Звуки бамбукового органу зачаровують з перших нот. Відвідувачі музею мистецтв Прикарпаття отримали унікальну можливість. В Україні бамбусо соноро звучить вперше. Винахідник музичних інструментів Ганс ван Коолвішка дуже популярних в Нідерландах, кажуть організатори Порто-Франко. Там і створює музичні інструменти майбутнього.
До нас з Амстердаму прибули три унікальні інсталяції. Вперше в Україні такого майстра Ганса ван Коолвішка, який працює з, е, працює над, е, над створенням нових музичних інструментів майбутнього. І зараз у нас представлений тут Бамбусо Соноро, це оцей величезний орган.
Цей інструмент не для музики, а для звуку. Так про бамбуковий орган каже сам винахідник. Слухач має відчути його звук, наче фізичне тіло.
People who like to make compositions for it, they always get lost in the possibility and lost in the fact that the instrument is very unsure.
Ті, хто хочуть зіграти композицію, завжди губляться в можливостях інструменту. Це тому, що інструмент дуже непевний. Якщо піднімаєте заслінку, вона не буде працювати.
If you lift the sleeve, you can have do, you can have do, even do.
Є дуже багато варіантів гри на органі, які не можна навіть збагнути.
And if you
Матеріали для бамбукового органу музикант збирав по всьому світу.
uh, the flute played by mouth.
На початку була флейта, якою грають губами, щоб ви могли робити крещендо.
So you have to hear that you can make crescendo and decrescendo.
Це все є в машині, мені тут уже не потрібно думати.
And you can hear uh, tu, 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 tu. This is all in the machine now. From all over the world.
Матеріали для органу привозив з Нової Гвінеї, Африки, Китаю та Японії.
New Guinea, um, Africa, Asia, China.
Незвично та фантастично відвідувачі музичної інсталяції в захопленні від почутого.
Космічна така музика, я би так сказала. Досить незрозуміло, чи це синтетичні все-таки звуки, чи це якісь звуки природи, чи це, ну, тобто, те, що дивишся бамбук, ніби дерево, а звуки абсолютно не природні такі, а якісь ультразвуки або між якісь просторові звуки.
Мені дуже спокійно, хочеться на море, відпочинок, релаксово. Я не знаю, думок майже немає. Дуже гарні враження, відчуття. Гіпнотично, магнетично, незвично.
Почути і відчути незвичні звуки бамбусу соноро можна буде тут і завтра, а в неділю в музеї мистецтв Прикарпаття цей інструмент зазвучить на футуристичній службі Божій. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.